На Чернігівщині викрили компанію, котра фінансувала окупантів. На Чернігівщині представники російської корпорації з використанням підконтрольних українських підприємств налагодили схему з реалізації хімічної продукції на території України. Отримані кошти надходили в бюджет Росії для фінансування військової агресії, повідомляють в Нацполіції.
Працівниками Головного слідчого управління за матеріалами Служби безпеки у взаємодії з оперативними службами Служби безпеки, Національної поліції документується і здійснюється досудове розслідування за фактом створення ряду підприємств на території України, до якої причетні громадяни Росії. Загалом до складу цього пула входить 10 підприємств. Вони отримували з території Росії моторні олії, інші хімічні речовини. Тут, на території України, на базі своїх потужностей розфасовували цю моторну олію, виготовляли таким чином і здійснювали реалізацію, за що отримували кошти, і кошти направлялися на територію Росії. Власник бенефіціарний цих підприємств як на території України, так і великої корпорації на території Росії – громадянин Росії.
В рамках кримінального провадження здійснюється дослідження та встановлення цих обставин.
На даний час проведено 14 обшуків, вилучено документацію, вилучено зразки цих моторних олій, зразки продукції, призначені експертизи, вивчаються, досліджуються ці всі обставини. Крім цього, в процесі слідства було з'ясовано про те, що в період окупації на територію цих підприємств дислокувались російські військові та техніка. Це також в рамках цього кримінального провадження здійснюється дослідження та вивчення цих всіх обставин.
Наразі слідчі Національної поліції на підставі рішення суду наклали арешт на корпоративні права та основні активи головного підприємства та передали до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
Стаття, за якою здійснюється розслідування, це 110 з позначкою 2 «Фінансування дій, пов'язаних з поваленням конституційного ладу». Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. А також 111 зі значком 1 – це здійснення господарської діяльності з державою-агресором. На даний час корпоративні права арештовані та передані до АРМИ, тобто до управління з розшуку активів та управління майном.